Голландські тюльпанчики. Ось такі шикарненькі, дуже цікаві. Мені подобається, як вони розмножуються. Тобто, якщо я 7 штучок садила в тому році, в цьому році у мене вже 15, тобто один дожидав двоє діток. Тобто кожного року вже квітка з'являється рядышком одна. І це класно, це дуже класно. Тобто тридцяточку на наступний рік я вже, в принципі, чекаю. Буду дивитися, чи буду я їх викопувати, чи ні. Цього року ні. Самостійно виросли. Трошки малесенькі, не такі крупні, як вони є. Але тим паче гарненькі. Око радує, це вже добре. Дуже запашні. Так, ось такі чудові квіточки. Слідкуйте за каналом.